Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Нарешті я зловила цю красуню Мариночку і хочу взяти в неї інтерв'ю. Чому кажу зловила? Тому що вона завжди в бігах, вона завжди в спортивному одязі, вона завжди на телефоні. Перший раз, коли я побачила її, вона привезла ліки, ліки нам привезла з консульства.
Це так. І, так, п'ять великих коробок ліків для України. Це було в березні, мабуть, да?
Так, так, так.
Березень місяць для України.
Так, і я бачу, вона така, знаєте, все, бігом, бігом, да, ви, ви, і все, вона, я так розумію, ти ж в Україні теж була волонтером.
Віхрь! Заліти! А, ні, адвокатом.
Ні? Адвокат, от так, от так, от так буває, так.
<laughs> Так буває, так буває.
І тут вона по повній програмі, ви знаєте, я теж знаходжусь в групі, і я бачу кожен раз якісь нові списки, нові списки. Вона просто кожен день працює, це просто така пчілочка.
Да, да, двадцять чотири на сім.
Ви подивіться, яка красуня, ви подивіться, яка україночка сьогодні у нас тут.
Це все українське. Все з України, так, це з України.
Це все.
Дівчата передали з Чернівців, велике їм дяка. Якщо треба, дам на них посилання. Дуже гарні дівчата, вони надали це безкоштовно, щоб я приймала участь у мітингах. І це була така Україна, саме як Україна.
Так. Скажи, будь ласка, що ти робиш в Анталії?
Так, в Анталію я приїхала в вересні двадцять першого року. На сьогоднішній день я залишилась в Анталії з дитиною, ми на лікуванні, але зараз важливіша інша справа. Це у нас є солдати, які потребують амуніцію. Ми є волонтерами, які кожен четвер ми передаємо з Анталії для наших солдатів амуніцію до Чернівців, а там вже наші інші волонтери розподіляють по іншим містам. Також у нас є важливіший проєкт, це проєкт «Дитинство без війни», який на сьогоднішній день вже евакуював з України майже тисячу п'ятсот діток-сиріт, діток, які потребують якихось умов. І ми зараз допомагаємо саме таким діткам. Як волонтери, ми їх забезпечуємо продовольчими товарами, забезпечуємо битовою хімією, тому нам завжди потрібна допомога. Якщо хтось бажає нам допомогти, якщо хтось бажає до нас приєднатися, ви можете звертатися ось до Юлії, і вона вам все пояснить, надасть посилання. Ми маємо всі докази, бо бувають такі люди, які сумніваються, що цих дітей немає. Але у нас є сайт, у нас є вже сторінка в Інстаграмі офіційна, і можемо надати посилання в подальшому. Ви будете бачити все, що зараз відбувається у наших діточок евакуйованих. Це більш за все діти-сироти, які потребують найбільшої зараз нашої любові, нашого якогось, ну, допомоги, великої допомоги. Тому приєднуйтесь до нас, ми будемо...
А ще у вас кожен місяць що проходить?
Кожен місяць у нас зараз є день відкритих дверей в готелях, де мешкають наші дітки. І кожен волонтер або бажаючий, який є громадянином України обов'язково, бо безпека наших дітей є найважливішою на сьогоднішній день, можуть приєднатися і в цей день, в день відкритих дверей, Приїхати до діток, з ними побути, погратися, відчути саме ту любов, яку вони хочуть відчути, надати цю любов. І кожен раз, хто туди приїжджає, вже виходить іншою людиною. От, от повірте мені, іншою людиною. Просто приїдьте і станьте тою часткою цих діток, часткою цієї сім'ї великої, якою вони вже стали зараз тут, в Анталії, і об'єднуємось, бо лише об'єднавшись, ми будемо перемагати по всім фронтам.
А що, що ви? Це кожен місяць першого числа, так?
Кожен місяць першого числа, але не во всіх отелях, у нас їх два, а перше число місяця, там, наприклад, вересня, це буде в Сіде, перше жовтня це буде в Бельдібі. Тобто, ну, треба слідкувати за нашою сторінкою в Інстаграмі, і там вся інформація є.
І ви ще даруєте подарунки іменинникам, так?
Так, у нас є кожен місяць, це день іменинників. І ось саме ті люди, хто хочуть і хто бажають на сьогоднішній день подарувати подарунок дитині, яка з дитячого будинку. Ви можете приєднатися, отримати. У нас є група в Телеграмі, група волонтерів, яка допомагає діткам саме подарунками. Ви можете приєднатися, там кожного разу ми надаємо список діток, які мають сьогодні там народження в липні, або в серпні, або в вересні будуть мати, і подарувати цій дитині частку любові, ну, як подаруночок йому на день народження.
Дякую тобі, сонечко, за твою роботу.
Нема за що.
Що ми скажемо? Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! І ми переможемо, ми знаємо.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Привіт. Як вас звати?
Люда.
Людочка, звідки ви?
Ми з Миртл Біч, Саус Каролайна, Южна Кароліна.
Це ви в Америці живете?
Да, жила. Ну, ми зараз тут, да.
Жили. А там скільки років вже прожили?
І скільки ми п'ятнадцять років в Америці. Ну, в нашому городі ми, ми не дуже, як півтора роки, десь два, два роки. Ну, дуже багато людей допомагають. Я, наші були в кожній церкві, в кожному барі, в кожному ресторані ці скриньки, оце все для України.
Та ви що? Прямо в барах, ресторанах ставлять скриньки.
Да. У нас там є дівчинка в нашому місті, оце вона все, Настя, все вона організувала там ще з хлопцями, і оце все, вона ходила кожен день, як ото турпоход, і вона оце все збирала, е, клали, і от. І дуже, я говорю, мільйон доларів зібрали.
В такому містечку маленькому. Ви, які ви молодці.
Да. А якщо я вже почну говорити, там Нью-Йорк, якщо більші міста там є, там Нью-Йорк, там ще більші міста, Чикаго там взяти, то там ж більше наших. Так що дуже допомагають. Мене, якщо чесно, кожен день отако когось зустрічаєш, і мені там, ой, у вас трошки акцент, ну, американці. Я кажу, я з України, сразу.
We pray for Ukraine, ми молимося за Україну, ми збираємо, що можемо. Я говорю, американці дуже-дуже відносяться хорошо, дуже. Це, я говорю, мене, мене завжди до сльоз, до сльоз просто пробивало. Як наскільки люди от там за Україну, вони знають, що Україна, зерно, мука, це все з України. Вони всі знають і всі кажуть це, що як ми благодарні, типу раніше ми не знали, ми їли, але ми не знали, откуда це. А зараз вони всі переживають і як це.
Ну, американці багато нам віддають і зброї, і коштів.
Ну так, так.
Це все за податки, звичайно, це ж не просто так.
Ну так, ну самі люди, я що маю, самі люди дуже, це я кажу, мене, я просто.
Звідки? Дякую.
Надя мене звати.
Звідки ви?
Я з Одещини, з Одеської області.
Звідки? З Одеської області.
Да.
Ви приїхали сюди на канікули.
Приїхала до куми на пару неділь відвідати, побачити її.
До куми. На пару неділь віддихнути трішки. І потім назад в Україну.
І потім назад уже збираюсь. Збираюсь. Я переживаю, я переживаю, я не можу спати.
Що, ви- що ви?
Я переживаю за Україну.
Ви переживаєте, що прийде перемога, а ви тут, а ви не на місці.
А я повинна бути вдома.
А ви повинні бути вдома, тому що як же ж так без вас перемога пройде?
А як же? А як же?
Як ви допомагаєте? Ви мені зараз розказували, розкажіть.
Чим можемо, чим можемо, допомагаємо. Я, я живу у маленькому селі. Наші люди все, що можуть, допомагають, збирають продукти, печуть пиріжки, складаємо, везуть солдатам на Миколаївщину, де хто може, що збирає, хто як може. Ну, ми всі хочемо перемоги. Ми допомагаємо нашим воїнам, як може. І хочемо, і хочемо, щоб Україна перемогла і ніколи не здалась би нашому ворогу.
Дякую вам. Ми не здамо, ви що?
Ніколи, ніколи.
Такого не може бути. І, я, і не дождеться ніхто, ніколи.
І не дождеться ніколи, ніколи.
Ми переможемо, звичайно.
Нехай наші вороги плачуть.
Да. Слава Україні!
Навіки слава, героям слава. Дай Бог наш.
Дякую.
Що все, сил більше немає, тоді від нас перемога за крок. І здатись за крок до перемоги – це ганьба. Ми ніколи не зганьбимо високе ім'я називатися українцем. Слава Україні!
Наступний наш збір, мітинг, не знаю, ну не люблю цього слова мітинг, тому що це наступне наше об'єднання. Відбудеться двадцять четвертого серпня, це на День Незалежності. І нехай це буде така, знаєте, це буде такий важкий для нас День Незалежності, але це буде день, коли незабаром буде День перемоги.
А може ми переможемо двадцять четвертому?
Тобто, ну, я впевнена, ну, не впевнена, що двадцять четвертого, але в найближчий час. Дати точно не можу сказати, але це буде найближчим часом.